Добрий день! Ми раді представити чергове оновлення в Altegio, і це покращене вікно запису. Воно стало ще зручнішим, функціональнішим і дозволяє значно спростити, пришвидшити та зробити процес запису максимально ефективним. Для цього зайдемо в журнал запису і відкриємо будь-який запис. Макет став більш зрозумілим і зручним, зберігши всі функції, до яких ви звикли, але з покращеним дизайном і підвищеною зручністю використання. Вікно розділене на три секції, що покращує функціональність і спрощує виконання завдань. У верхньому лівому куті тепер відображаються ключові деталі запису: співробітник, дата, час і тривалість. Усе це можна редагувати в один клік. Можна закріплювати певні поля у розділі додаткових полів. Колірне кодування допомагає розрізняти поля. Червоний поле закріплене, білий не закріплене, сірий можна змінювати тільки через налаштування. Усі важливі інструменти, такі як повторення запису, сповіщення, списання витратних матеріалів та історія змін, залишилися доступними та органічно інтегровані в новий інтерфейс. Якщо клієнт записаний на комплексні послуги, внизу ліворуч з'явиться вікно пов'язаних записів із зазначенням співробітника та часу послуги. У центральній частині ви знайдете все необхідне для керування статусами записів, додавання послуг або товарів та обробки платежів. Найбільш часто використовувані послуги для обраного співробітника відображаються для швидкого вибору. Перемикання між послугами та товарами стало інтуїтивно зрозумілим, а зміни кількості товарів, ціни або застосування знижок можна виконати швидко і в одному місці. Платежі тепер об'єднані в один інтуїтивно зрозумілий розділ, де також доступні швидкі або розділені варіанти оплати. Швидка оплата забезпечує миттєві транзакції за допомогою картки, готівки або платіжних посилань. Якщо клієнт раніше придбав абонемент або сертифікат, їх також можна використовувати тут. Розділена оплата дозволяє розділяти суму між різними способами: готівка, картка, сертифікати, абонементи та бонусні бали. Також можна роздрукувати чек або скасувати платіж, просто натиснувши на значок кошика поруч зі сплаченою сумою. Правий блок призначений для керування інформацією про клієнтів. Тут відображаються дані клієнта, його історія записів, інформація про програму лояльності та статистика, а також історія повідомлень і дзвінків, рахунки та файли. Часто використовувані розділи можна додавати в обране для зручності.
Також звідси можна напряму зв'язатися з клієнтом у WhatsApp, натиснувши на зелену кнопку чату. Нижче відображаються такі дані, як додатковий телефон, примітка, баланс картки лояльності, а також деталі запису, включаючи дату, час та статус оплати. З цими оновленнями вікно запису стало швидшим, розумнішим і більш гнучким у налаштуванні. Приділіть трохи часу на ознайомлення з новими функціями, щоб зробити процес бронювання простішим, зручнішим та максимально ефективним. На сьогодні все про останні оновлення в Altegio. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є питання, звертайтеся в чат підтримки WhatsApp або Telegram. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!